Життя на першій лінії. Житловий комплекс Грейт.
Петре, я знаю, що минулого тижня бавовнило і в Бердянську, і в Маріуполі. Що відбувалося, яка вже є інформація, дайте знати.
Ну, інформація є різна. По-перше, бавовнила дійсно Маріуполя під Маріуполем бавовнила, якщо так брати, знову таки, наше селище Бабахтарма, знову полігон, знову приліт. Частково поранений одні в Бердянську, інші в шпиталі, який знаходиться безпосередньо в Кальміуському районі Маріуполя. Ще наслідки додатково намагаємося з'ясувати, наскільки це буде можливо, але це просто вже стандартно якось стало. До того, те, що було гучні вибухи по Бердянську на минулому тижні, це все ж таки, на жаль, працювала російська система ППО, вона працювала від самого Маріуполя до самого Бердянську повним ешелоном. Ну, підсумки, я думаю, ми всі бачили, тому що наші в такий спосіб прощупують дуже часто російську протиповітряну оборону, а потім наноситься удар геть не там, де вони очікували. А ми бачимо, що, в принципі, цього тижня багато де палало і багато які і склади, і нафтобазі було ліквідовано. Так от, передвісник всього цього, да, це і є вибухи Бердянської, вибухи в Маріуполі. Ну, окрім того, сьогодні прилетіло в Бердянську о 3:38 ранку по місцю базування окупантів. Наш безпілотник, з того, що кажуть люди з місця, і те, що кажуть наші партнери, влучив в місце базування росіян. Там, на жаль, поки що зараз немає попередньої інформації по втратах. Треба там певний час, щоб пройшов, але я думаю, що ми отримуємо її найближчими, якщо не там часом, то найближчими днями і обов'язково поділимося.
Я знаю, що бавовнить, як правило, ну принаймні під Бердянськом на полігонах, і та й ви мені розповідали про полігони, як вони зараз функціонують, ну тобто в яких масштабах, чи розбудували цю гілку росіяни і загалом чи чути, що відпрацьовують?
Ну, фактично функціонують всі полігони. Біля Бердянську полігон, на кордоні Запорізької і Донецької області полігон. Це от якраз по Бахтарму і селище Кулікова з того боку, з Запорізького боку. А також полігон знаходиться на північний схід від Маріуполя, і новий полігон вони зараз будують в районі Сартани, і там вже на тому полігоні вони почали його будувати одночасно після того, як були уражені офіцери північно-корейські, про що повідомляли Збройні сили наші оборони. Це таке співпадіння, що як там було уражено на полігоні.
Не думаю.
Ну да. І вони почали будувати полігон біля Сартани, вже помічені, бачили там офіцерів з характерним виразом обличчя, явно не російським, тобто ці північнокорейці зараз десь в районі Маріуполя невеликою групою то знаходяться, будують цей полігон. Всі полігони робочі, всі полігони тренують, всі на всіх полігонах тренуються, Ну, чи збільшиться, чи зменшиться їх кількість, будемо знати, будемо дивитись. Поки що, от окрім цього нового, які будуть підкорейські снаряди чи балістичні ракети, нових полігонів немає. Порівняно з минулим роком це скорочення відверте, тому що минулого року ще плюс два полігони працювали лише на території Маріупольського району, зараз вони не працюють. Але, ну, знову, да, попереду осінь, подивимося, що воно буде.
ППО активно прикривають ці полігони, враховуючи, що ну всім зрозуміло, де вони.
Так. Ні, ППО ні. Ну, ППО, в принципі, от треба зрозуміти таку річ. Да, цілей, які прикриває російське ППО в Маріуполі, їх взагалі обмаль. Порт, ну, і, мабуть, що все, частково там територія комбінату Ілліча, там, де вони базуються, все. Це от здебільше ППО навколо міста виконує єдине завдання – це прикриття території Російської Федерації. Ростов-на-Дону, Ростовська область, власне, там 4, давайте не забувати, що поруч з Маріуполем, по суті, 4 аеродроми. Да? Це Таганрог, там, де базуються, зокрема, гвинтокрили, це сам Ростов-на-Дону, це Єйськ і це Приморсько-Ахтарськ. От основне завдання систем ППО, які знаходяться в Маріуполі і навколо Маріуполя, та, власне, і в Бердянську, це прикривати оці фактично аеродроми.
А теж повідомляє про те, що окупанти дуже активно переміщують військову техніку у безпечні місця у Маріуполі. Да, теж стосується і особового складу, пишуть партизани. Перше, чи є в Маріуполі і які це такі безпечні місця, а по-друге, що за техніку ховають, приїхало щось нове?
Нового нічого. Техніки в Маріуполі небагато, вона транзитна, якщо вона є, здебільше, і рухається далі. А щодо повідомлення те, що там вони бухти тягнули через це місто, теж така стандартна практика, це повертаючись до ППО, умовно кажучи. І знову ж таки про безпечні місця, ні, не існує таких безпечних місць в місті для того, щоб можна було сховати. Окрім того, постійно проводяться певні заходи, приймаються і рухом опору певні заходи для того, щоб росіяни саме робили отакі перегрупування і перепоховання, не знаю, як точніше ще це позначити, для того, щоб зі своїх схованок, про які, можливо, ми не знаємо, вони виводили техніку, і тоді дуже легко відслідкувати, куди вони її ставлять на відстій або нові місця базування. От те, що зняв АТЕШ, те, що оприлюднив АТЕШ, це і спільна операція з маріупольським спротивом, саме по виманюванню росіян з однієї локації, знаємо, де вже нова їх локація, і Збройні сили знають, де нова локація, але для того треба було, щоб пройшло таке перекидання всередині міста.
Про поховання, пане Петре, розкажіть, що це за історія про те, що російські військові заборонили поховання на найбільшому кладовищі, Старокримському. Я так розумію, що це за межами Маріуполя чи в межах міста?
Це всі складні наші адміністративні історії. Це, давайте так скажу, це єдине природне кладовище міста Маріуполя офіційне, яке існує. Воно знаходиться біля селища Старий Крим. Селище Старий Крим сам по собі за нашою територіальною реформою є частиною, завжди був частиною міста Маріуполя, і оце завжди була плутанина наше селище, але частина міста. Заборонили навіть не військові, заборонила військова цивільна адміністрація, аналог наш, безпосередньо оцього старого Криму заборонила ховати людей, тому що немає міста. І насправді там такі оці останній, самий важкий кластер, самий важкий зона 21, там, де поховані всі, хто були вбиті в Маріуполі під час облоги, не всі, але значна частка, на братські могили. Там, де ховав Маріуполь людей оці з початку окупації, там просто переповнено, там просто нема де ховати. А нового міста, нової території маріупольська окупаційна влада не зазначила. Старий Крим вирішив, що це їм теж забагато і заборонили ховати. Поки що по інерції там ховають людей, але ну, це ненадовго, тому що планують.
Ну, така смертність, вона ж росте, явно вона меншою не стає.
Ну, це ми з вами обговорюємо з точки зору людей, які мають про щось думати, про майбутнє, про своїх людей і так далі. Да? Там трохи інша категорія менеджменту зараз панує. Да? Заборонили і заборонили. Це не наша проблема, вирішуйте самі. Знову, я би не забував, що маріупольськими кладовищами на сьогоднішній день керують донецькі, і навіть сама вартість поховання.
Ну, це ж гроші.
Ну так. Ну, вартість поховання зросла порівняно з січнем цього року, було десь 8 тисяч, 10 тисяч рублів коштувало поховання, то на сьогоднішній день з 25 лише починається, як донецькі встановили контроль. Тому тут цілком можливо, що це щось більше. Зараз ми, знову ж таки, да, чекаємо певні інсайди свої. Цілком можливо, що просто донецькі вирішили відкрити своє кладовище, ще підняти ціну, ну, суто заробіток. Там гроші не пахнуть, це точно.
Only business, кажуть класики. Пане Петре, на вулиці стає холодно. Як менеджмент той місцевий новий готує людей до зими, що буде з центральним опаленням, ну і загалом, як будуть зимувати люди?
Ну, як готує? Готує, каже, буде тепло. Діями нам готує. Каже, все готово, це неправда. Щонайменше 40%, на 40%, скажімо, не готові. Розрити труби по вулицях, теплотраси не прокладені, котельні не опресовані, ну, тобто нічого не зроблено насправді. Щонайменше ми очікуємо в кращому варіанті, що 60% маріупольців буде централізованим опаленням. Дуже би ми хотіли помилитися в бік, да, збільшення людей, які будуть центральним опаленням, але щось мені підказує, що як і минулого року ми помиляємось трохи в інакшу сторону. Тому подивимось, прогнози, ну, невтішні насправді. Щонайменше 20% маріупольців по багатоповерхівок точно будуть без тепла. От просто абсолютно. І треба думати про це зараз. Електросистеми теж досі не готові, вони не здатні обслуговувати таку напругу.
Знову ж таки, давайте не забувати про збільшену кількість людей. Якщо брати кількість людей в Маріуполі, маріупольців, не маріупольців, росіян і всіх цих болотних відвідувачів, то в Маріуполі на сьогоднішній день 160-170 тисяч осіб. Це приблизно на 60, десь так от 60-70 тисяч осіб більше, аніж минулого року. Що це означає? Це означає додаткову напругу на всю інфраструктуру, яку до того не підготували. Тому ми очікуємо, що зима буде непростою знов, що зима знову буде важка, і як до неї приготуватися цього разу, навіть жодної гадки немає. Окрім того, що просто треба їхати там, де тепло, і виїжджати з окупованої території, тому що електрика не готова, буде гірше, а опалювальний сезон, він може і розпочнеться, але, повторюсь, 40% досі трубопроводів, теплотрас знаходиться ззовні, а не зарити в землі, що там казати про їх підключення.
Ну, слухайте, ну людей суттєво стало більше. А хто це? Це люди, які повернулися в Маріуполь, чи це новоприбулі, пане Петре, все-таки ті, які там з певних причин росіяни переїхали?
Росіяни. Наших як було, так приблизно і залишилося. Я не скажу, що люди не повертаються і не приїжджають в місто, так само і не скажу, що люди виїжджають в місто. Міграційні процеси тривають, на жаль, тривають по-різному. Баланс зберігається на рівні 80 тисяч плюс-мінус, да, от зараз маріупольці знаходяться. Я думаю, що ближче до зими стане менше, ми будемо розуміти реальні цифри, принаймні, людей, які залишаються. Багато хто приїхав в Маріуполь переоформляти житло, щоб не потрапити під ці безхазяїни і націоналізацію. Цих людей тисячі, насправді, і ніхто з них не збирається зупинятися в місті і залишатися до, там, чекати до окупації. Тому я думаю, що до перших холодів, як воно вріже, то наші люди поїдуть, як позакінчать свої справи. А от росіян, да, тих 70-70 тисяч разом з військовим корпусом вже. Це іммігранти, і військові, і не іммігранти, да, просто русські. Вони просто заселяються, заселяються. Це якась бактерія якась розповзається містом.
Просто заселяються в чужі помешкання.
Так.
Це, ну, такий же факт, як і скрізь на тимчасово окупованих.
Без питань. Так. По-різному, але і такі факти є. Я не скажу, що це домінуюча привід для заселення, ні. Але він теж є. Якщо хочеш, заселився, і це ніхто не чіпає. Тут напорядність залежить на порядності від кожного окремого індивіду Російської Федерації, не більше, не менше.
Спасибі величезне, пане Петре, що долучились. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був нашим гостем. Дякую.